Guten Morgen, доброго ранку. Це мій новий блог. Я сьогодні вирішила встати раніше у 5:30. Думала, побачу світанок, але потрібно було ще раніше вставати. Ну, світло, але <laughs> трохи похмуро через погоду. Іншого разу спробую, може завтра, може у неділю. Я хочу знімати шматочки сьогоднішнього дня, останнього дня весни та завтрашнього та в неділю. Ну, типа перші дні літа. Погода зараз не літня, але все одно календарне літо наступило. Раніше світліше, пізніше темніше. Та настане нарешті те саме літо з шашликами, з пікніком, з посиденьками у сестри, либо папа, з прогулянками у дортмундських парках з батьками та сестрами. Все. Речі, повісили пару картин. Тин, що дав либо папа, коли він повернувся з клініки. Він у клініки трохи малював. Було таке спеціальне заняття креатив-терапія чи ерготерапія.
Часом стала звертати, що у чай фірми Тепмер дають якісь типа передбачення, і я переклала це як твоя посмішка, це твоя найпрекрасніша прикраса, найгарніша прикраса, типу того. Та ще останнім часом я снідаю перед душем, але завжди перед цим руханка та ранковий щоденник. Це також питання з щоденника на 5 років. Так, молоко треба ще сьогодні купити. Дуже мало молока залишилося, вже закінчилося. Пахнуть трояндочки. Такий аромат троянд, як в дитинстві на дачі. Щойно прийшла додому. Я дарма парасольку брала, тому що дощ вже припинився і мені важко з сумками та з парасолькою тащитися. Так, прийшли гроші. Я ще трохи скупилася. Ось таке молоко. А, із головних покупочок я купила себе такий стайлер. Спробую, що воно таке. Чи зможу я зробити добру зачіску. Що надрукувала колаж для сторінки візуалізації. Ось була у Теді, хотіла придбати такі для рукавички для кухні, але, на жаль, не знайшла. Але <laughs> купила такий набір, щоб щось майструвати, щось для творчості спробую.
Спочатку таке легке спробую, потім щось таке більш складніше хобі. Буде мені нове хобі. Ще ніде не знаходила семена чіа, але у Росмані знайшла. Думаю, коли я повністю куплю всі інгредієнти, я зроблю чіа пудінг. Повністю інгредієнти не купила, тому що багато людей та ще працівники розставляють товари, одна каса лише працює, незручний час для покупочок. Ну ще такі помідорки маленькі. Ну і все. А тепер знову пішов дощ. Тут камера не передає дощу. Може, хоча б звук доща передасть. Зараз буду клеїти колаж візуалізацію в такий альбом, про який розповідала вчора у моєму відео про блокноти, про мої топ блокнотів. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. Отже, починаю. Лише перша частина колажу. У наступні дні зроблю другу, можливо, і третю частину колажів візуалізації в цьому альбомі. Hello, Zoma. Hello zusammen, guten Morgen. Швидка телепортація у наступний день з першим днем літа. Forever купила для чіа пудінгу та не тільки. Почнемо. Миндальне молоко, Кіндер сюрприз. Для Frank попросив Кіндер сюрприз, бо штучно Кіндер сюрприз не було, лише Kinder Joy, тому взяла таку упаковку. Салатики на сьогодні та завтра.
Кокосовий йогурт для чіа пудінга, малина для чіа пудінгу, ще один кокосовий йогурт, теж малина, чіа пудінгу, ще один салат та дезік. Інші інгредієнти для чіа пудінгу в мене є. Чіа насіння в мене є, кориця теж є. Тому на наступному тижні приступлю до чіа пудінгу. До речі, хотіла вас запитати, які у вас плани на перший місяць літа. Буду рада бачити у коментарях, якщо ви напишете свої плани на червень. О, зараз 12:30, я готую обід. Хочу спробувати такі шпагетті з сирним соусом. Шпагетті там окремо були та соус. Та соус треба ще також трохи готувати. Не знаю, чи вийде в мене соус чи ні. Там написано було у каструлі налити 250 грам незбираного молока. Ну, full milk чи Google перекладач переклав як незбиране молоко. Та цю суміш, ну і типу соус. Він такий, ну, на вигляд був як, ну, такий, як суміш, ну, як звичайна суміш, як для швидкого пюре, ну, виглядав приблизно так. Зараз готую, подивимося, що вийде. Ну, якщо соус не вийде, можна з помідорками поїсти чи з салатиком. Запланувала ще помити волосся з маскою для волосся та спробувати стайлер, коли Frank прийде. Але не знаю, чи встигну я, бо у другій чи у третій годині прийде либо папа, він написав, він прийде чи у другій, чи у третій годині.
Oder spielen oder hinten Dings gehen, Park,
Baden gehen zusammen. Ja.
Baden gehen zusammen, jedes Jahr, Bad rein zusammen.
Ja, baden gehen
Eine da, andere Seite da, eine da. Voll machen, da braucht ihr auch nicht viel Wasser dann, wenn ihr so weit beide da rein. Ja,
Wasser sparen.
Ну, поки що такий об'єм від стайлеру. <laughs> Frank хоче також спробувати цю щітку. Не знаю, думаю, краще було б поїхати в Сатурн та там купити. Там лише на 14 євро дорожче, але там ще робить ця щітка, є насадка для хвиль, а тут лише для сушки, для випрямління, якась м'яка щетина, ну і для об'єму. Не знаю. Поки справа не завершиться. Мені сказали, треба зробити Winkel drin. Ну і щось там говорили, я <laughs> не дуже розуміла, тому що це спеціальні терміни, поки мій німецький не такий, я переклала Winkel machen як кут machen, тому що все одно, якщо відкриватися, то на тебе буде падати шкаф. Поки гантелями приладила та там картоном, ще придавила. Коротше, в інший день зробимо сліби папа та Frank. Шафу поки що не можемо поставити.
Guck mal, Volumen. Ja.
Ja. Наташа, komm nicht mehr. Qua bekommen. Was ist das? Das Waschen, du denkst?
Es sind Zeichen, Schatzi.
Nein, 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 ich nicht möchte. Natascha.
Jetzt kommt auch Lucky Jackson mit seinem Wagen.
Zusammen швидка телепортація у наступний день. Сьогодні неділя, 2 червня, зараз 3 година дня. На жаль, день пройшов не так, як я планувала. Ну, таке буває. Я планувала з Лібе Папа сьогодні у Гляш буфет поснідати, але не вийшла, тому в Бедбургі ми в турецькому кафе з Лібе Папа попили чай. Зараз він з Хасан ремонтує іншу машину Хасана. Я пообідала в машині. Ну, ми купили мені суп з чечевицею, та я пообідала в машині. Для Frank також подбала про Frank, про вечерю Frank і купила йому дьонер. Такий Бедбург, як давно я не бачила. Бедбург. Бедбург. Район, якщо я не помиляюсь, район Блорч. Це недалеко вокзала. Ну, це майже, можна сказати, майже село.